Вітаю! В рубриці «Христотерапія» з Наталією Шпит і продовжую читати Кехарітомене, Благодаті Повна. І ця називається «Історія на порозі кінця історії. Об'явлення нового ковчегу». Яка ж вона дивовижна, Божа педагогіка. Він дозволив, щоби той ковчег зник, бо більше не був потрібен. Той ковчег лише обіцяв прихід найкрасивішого ковчега на ім'я Кехарітомене, який носив у собі Ісуса Христа, великого архієрея. Він досконало виконав Мойсеєвий закон і встановив новий, але вже не на горі Синай, а на горі Голгофі. Мається на увазі вічний завіт між Богом і людиною. Він залишив себе як манну на всі дні аж до кінця світу, в кожній дарохранительниці та в кожній в Євхаристії. Він став їжею, яка дарує нам вічне життя вже тут, на землі. Тож Кехарітомене – це справжній ковчег завіту, а той зі Старого Завіту лише передвіщав його прихід. І тепер скрізь, де Марія з'являється, вона каже, що хоче, щоб ми оселились у її непорочному серці, як у ковчезі завіту, присвятили себе її непорочному серцю і завдяки цьому оселилися в ній, в ковчезі завіту, вкриті хмарою слави. Марія також бажає, щоб ми увійшли до її серця, як у ковчег, але не в значення такого ковчега, що побудований іншим великим патріархом Ізраїлем Ноєм, щоб вона змогла нас урятувати від потопу гріха та зла, що заполонили світ. І справа не лише в тому, щоб виконати певний акт і сказати певні слова. Наприклад, є різниця між тим, коли ти щодня на півгодини ходиш до своєї подружки і говориш їй про все, і тим, коли переїжджаєш до неї з усім своїм маєтком, з усіма своїми справами і живеш разом із нею 24 години на добу під одним дахом, зробивши її дім своїм. Марія запрошує тебе, щоб її непорочне серце стало твоїм домом. Власне, це і є посвячення та віддання себе непорочному серцю Марії. Кожне сказане «Радуйся, Марії» – це як подарований їй поцілунок серця. Бути їй посвяченим і повністю відданим – це щось набагато глибше, ніж просто відмовляти розарій.
Ходити на травневі богослужіння або виспівувати годинки до непорочного зачаття. Ще раз підкреслюю, це означати жити в ній, у Марії, як у ковчезі. Щойно ти увійшов у її серце, будеш накритий хмарою слави, оточений Святим Духом, і внаслідок цього посвячення і з'єднання з Марією в її серці, вона дасть тобі унікальним і неповторним чином Отця і Сина і Святого Духа. Вона почне перетворювати тебе на свого сина і робити тебе до такої міри схожим на нього, що ти сам ніколи б не зміг цього подужати. Можна сказати, що момент освячення нагадує зачаття в її лоні. Силою Святого Духа вона починає заново тебе формувати на взірець свого сина. Вона ніколи і ні в чому не заважає Святому Духові. Цілих 30 років Ісус жив укрито в Назареті. В цей час Він постійно перебував із Марією. Ніхто й ніколи на землі так довго не перебував поруч із Богом, в постійному єднанні з Ним. З іншого боку, якщо Пресвята Трійця запланувала лише 3 роки публічної діяльності Ісуса і цілих 30 років Його життя з Марією в таємниці Назарета, то це дає серйозну підставу для роздумів. Що саме Бог хоче сказати через це? Що Він прагне сказати про формування своїх відносин з Марією? Наскільки вона важлива в його підготовці до місії спасіння світу? Чому він запрагнув бути з Марією 30 років, а з усіма іншими тільки 3? Чи так Ісус власним прикладом не показує нам, що найкраще може сформувати з нас возлюбленого сина або дочку Бога, хто найкраще приготує нас до служіння, місії та нашого призначення, пов'язаного з Богом? Хіба не вона, не кехарітомене? Одвічною мрією Бога було створити таку людину, в якій він би міг жити, як у храмі, тобто 24 години на добу. Вже понад 2000 років на цій планеті живуть люди, які звуться християнами, та вибрані небом для того, щоби стати оселею Бога на землі. Ми обрані Богом ще до сотворення світу, щоби стати церквою, в якій Він буде мешкати в кожному з нас, як у храмі. А ми будемо постійно прославляти Його з якнайбільшою любов'ю та ніжністю.
Отже, якщо Бог зійшов до мене і живе в моїх глибинах, якщо живе в мені Отець, Син і Дух Святий, а я живу в Марії, в її серці, в її лоні, то це той випадок, де ніхто нікому не заважає, ніхто нікого не заступає собою. Марія ніколи не стає між тобою і Богом. Ти в Марії, як у ковчезі, молишся до Пресвятої Трійці, яка є в тобі. З Марією в її серці, в її лоні, прихований в її обіймах, молишся до Отця і Сина і Святого Духа, який у тобі. А вона ніколи не стоятиме поміж тобою і Богом, тому що вона прозора. Якщо Ісус так сильно довірився їй, то не побоявся прийти на світ через неї, перебуваючи в її утробі протягом 9 місяців, а потім не побоявся бути її маленькою дитинкою, а згодом провести з нею 30 років у Назареті. До чого боїшся ти, християнине? Як гадаєш, хто вкладає в твоє серце тривогу? Страх і неприязнь до неї? Той, хто вже в раю почув від Бога: «Я покладу ворожнечу між тобою і жінкою, і між твоїм потомством та її потомством». Марія до такої міри інша, що сатана ніколи не буде спроможний підійти до неї та спробувати з нею здружитися. Тож, коли диявол почув пророцтво з уст самого Бога, він поклявся в безумовній ворожнечі до Марії, повній ненависті до неї та її нащадки. Отже, якщо якимось чином ти у своїй душі відчуваєш неприязнь до неї, байдужість, гнів, ненависть, відторгаєш її, не хочеш її мати у своєму духовному житті, то на 90% це не ти, а сатана діє. А точніше, він діє у твоїх ранах, у твоїй сектантській інтерпретації Біблії, аби лиш ти не став її дитиною. Саме так він трудиться над мільйонами сердець, щоб вони нею знехтували, щоб її зненавиділи. Він виконує пророцтво з книги «Буття», живучи й заражаючи ненавистю до жінки багатьох християн, а особливо протестантів, які навіть не можуть збагнути, що це пророцтво виконується в їхньому житті. Деякі з них кажуть, що поважають Марію лише за те, що народила Ісуса, але в духовному житті вона їм не потрібна. А тепер подумай, що таке приязнь? У психології цей термін означає перебування приязні.
Я самість, тобто цілісність особистості, бути собою, тобто щось як найбільш інтимне, приховане, особисте, найглибше. Живучи в приязні з Марією, я перебуваю з нею в якнайбільших інтимних, особистих і ніжних стосунках, настільки близьких, яких Ісус не міг прекрасніше показати інакше, як тільки воплотившись в ній, а потім живучи з нею протягом 30 років. Яка ж дивовижна приязнь була між ними! Як гаряче вони мали любити одне одного, що хотіли бути одне для одного аж 30-ліття. Разом лише удвох, лише для себе. 30 років. Вдумайся в це. Амінь.